Це вам не якась китайщина, а американський бренд, генератор Black & Decker. Тут візуально видно, що він якісний, це вам не якийсь підвальний Китай. Навіть по комплекту, якщо подивитися, дивіться, яку викрутку дали. Не якийсь дішман одноразовий, який зламається. Тут все на вищому рівні. Я його вже тестував, вже перевірив, на що він здатний. Зараз вам все розкажу і покажу. Також розберу його, покажу, яка обмоточка, мідь чи не мідь, щоб ти, підписник, зробив свій правильний вибір. Перш ніж почати користуватись генератором, потрібно залити мастило. Відкривається ось так кришечка, болтика ви не згубите, тут все продумали. Відкручуєте ось щупика, і тут все порівнює, як написано, як намальовано, чітко заливаєте мастило 10В30. Кришка бензобака має сіточку. Зверху отримуємо легкий доступ до свічки. Все легко, болтика не загубите, тому що він там зафіксований. Заливаємо бензин, відкриваємо подачу повітря, відкриваємо краник і починаємо праймером підкачувати пальне. Пальне в праймері вже є. Дросель має бути в ось такому положенні. Після того, як він вже прогріється, можна буде перевести в відкрите положення. Так, ну що, пробуємо. Перший запуск. Ніфіга собі, з першого разу. Я просто в шоці. Да, я навіть і не думав, да. Правда, я його з тепла виніс. Почнемо з екорежиму. 300 Вт навіть не відчуває, болгарка гучніше працює. Прийшлося відкрутити розетку, бо інакше ватметр не ставав. На морозі ось зараз мінус 13. Пластик розсипався. Коротше, якось так. Зараз чайника попробуємо, що скаже чайник. З екорежиму. Витягує нормально. 229 вольт. Екорежим без навантаження. 72 децибела. Звичайний режим. 77 децибел. 82 децибела з відстані 1 метра. Відстань 3 метра.
В принципі, працює чудово, витягує без жодних питань. А ось заглушити його — це реально геморой. Дивися, перекриваю повітря, перекриваю кран. Він не глохне. І він так може робити ще фіг знає скільки. Якась така дурна система, що його не заглушиш одразу. Тобто він ще буде працювати десь півхвилини, а може й навіть хвилину. Можливо, якщо йому навантаження дати, заглохне може швидше. Не глохне. І нічого не зробиш. О! О! Поки не випалить пальне, а якщо буде працювати в екорежимі, то це десь одну хвилину він буде тарабанити. Поки це є. Поки не випалить пальне. Коротше, якась така дурна фішка, чому не зробити десь кнопочку, щоб його можна було заглушити легко. Якщо треба швидко заглушити, фіг ти його заглушиш. Електрочайники — то все фігня. А от чи буде заряджати машину, ну, зараз подивимось. О, зарядка пішла. Поки що 8 ампер йому дав. 1,7 кВт. Так, 220 вольт. Все чітко. Добавляю потрошечки. 2 кВт. 2 кВт тягне без жодних питань. 1,9. 216 вольт. Дивіться, як впало. По суті, він має витягувати 2,2 кВт. Я думаю, 2,2 кВт не потягне. Тому що 1,9 і вже просадка пішла. А тут показує 225 вольт. А тут 216. Будемо вірити тому ватметру. Тоді даємо йому ще більше. 10 ампер потягне? 2,1 кВт. Поки що тягне. 217 вольт. Пішла просадка. Сигналізує перевантаження. 208. Поки що в захист не переходить. Витягує 2,1 кВт.
11 ампер, 2,2 кВт. І пішов в захист. Так, а щоб вийти з захисту, як вийти з захисту? О, ось так, вийти з захисту. В якості експерименту подивимося, скільки по часу пропрацює на 10 амперах. Орієнтуйтеся, що в піковій потужності у нього буде просадка. 217 вольт на виході. А тут вже 208. Через дріт, через втрати. Але витягує, дивіться, вже пройшло 20 хвилин, 400 Вт зарядив. 20 хвилин стабільно працює. Без жодних питань на максимальній потужності. Так що, в принципі, генератор вже вартий уваги. На передній панелі, якщо ви звернули увагу, кнопочка включення екорежиму, коли працює з невеликим навантаженням, розеточка 12 вольт 4 ампера. По лампочках все зрозуміло, низький рівень мастила, перевантаження, нормальна робота. Можна підзарядити якісь гаджети, хоча порти слабенькі. Запобіжник, кнопочка Reset, коли він пішов в захист, можна натиснути і він вийде з захисту. По розеточці вже все понятно, тут дві розеточки, заземлення. Генератор інверторний, потужність 2000 Вт, максимальна потужність 2100 Вт, ви вже бачили, бензин з дисплеєм, дисплейчика там такого немає. Охолодження повітряне, дві розеточки по 230 вольт, керування механічне, ручний стартер, однофазний, напруга 230 вольт, номінальний струм 16 ампер, рівень шуму я вам вже поміряв, ви вже бачили. Матеріал обмотки мідь, зараз розберу, покажу, чи дійсно там мідь. Час автономної роботи 3,3 години, чиста синусоїда, підходить для котлів, для насосів, для, коротше, будь-чого, для холодильників і так далі. Так, об'єм двигуна 114 кубічних сантиметрів, об'єм бака 400. Так, чотирьохтактний бензиновий двигун, розміри можете подивитися, вага 19 кг, коротше, пише гарантія місяць, але там можна розширити до одного року. Бачок під бензин пластик, тут дивіться, все повністю зашито пластиком. Ось сам інвертор, повністю в масивному алюмінієвому корпусі, перегріватися не буде, з іншої сторони всі компоненти залиті повністю в герметик. До речі, хочу сказати, що у нього дуже чудові гумові ніжки. Навіть в мороз такий сильний, він собі впевнено стоїть, навіть не рухається, щоб ви на це звернули увагу. Знизу виходить трубка на конденсат. Тут дивіться, з фільтром, гумові такі шлангочки дуже хороші. Ну, коротше, видно, що не якась підвальна китайщина. До фільтра можна буде добратися ось тут, відкрутивши всього лиш одного гвинтика. Ось цей поролончик можна буде виймати, десь його протріпати і поставити назад. З баку йде магістраль, краник, потім праймер. Що ось це таке, я не знаю, що це за система. Коротше, хто знає, напишіть, навіщо вона там. Коротше, шлангочки від неї йде. Раз, два, три. Коротше, купа шлангів, і пішли вони ось сюди. Коротше, розбирати я його не буду. Я думав, що розберу, подивлюся, а фіг ти його розбереш. Ти подивися, як вони грамотно тут все Зашили. Щоб його розібрати, треба повністю вийняти з корпуса, порозкручувати, потім поставити це все назад. Нафіг воно мені, коротше, треба. Та й кому будемо вірити на слово, що там дійсно та мідь, та й все. Тому, підписник, я тобі показав, розказав, а ти собі можеш думати, треба тобі цей генератор чи не треба. Як на мене, річ дійсно якісна і вартує уваги. Пройшла всі випробування, а ти собі вирішуй, купувати чи ні. Не забувай, що промокод залишаю тобі, як завжди. Посилання, туди переходь собі і купуй значно дешевше.